Вулиця Фредра сполучає сучасні вулиці Князя Романа і проспект Шевченка. Ця невелика вулиця має досить цікаву історію. На початку XIX століття вона називалася Святого Миколая. З 1871 року вулиця Фредра на честь польського письменника Алєксандра Фредра, котрий мешкав на цій вулиці, названо ще за його життя. Після Другої світової війни совєти перейменували її на Олександра Гаврилюка, українського публіциста, діяча комуністичного руху, що загинув під час бомбардування Львова у червні 41 року. А у 1991 році вже українська влада повернула вулиці історичну назву Фредра. Олександр Фредро – славетний львів'янин, видатний польський драматург, комедіограф, мемуарист, поет, рідний дід митрополита Андрея Шептицького. 16-річним юнаком вступив до Уланського полку війська Варшавського князівства, яке воювало під прапорами Наполеона. 1812 року разом з братами Олександр воює на російських теренах, входить до переможеної Москви та бере участь у Бородинській битві. Потрапляє до російського полону, але звідти утікає. Взагалі Олександр Фредро по війні став відомою постаттю у суспільстві. Окрім слави, з якою повернувся з наполеонівських воєн, він береться за перо і починає писати комедії. Твори Фредра належать до золотого фонду польської літератури. Його байки в Польщі увійшли до програми дитячого читання. Помер Олександр Фредро у Львові 15 липня 1876 року, проте заповів себе поховати у рідних Рудках у родинній крипті костелу. У Львові у 1897 році йому було встановлено пам'ятник на місці, де сьогодні пам'ятник Грушевському. На жаль, після Другої світової війни цей монумент перевезли до Вроцлава, де він знаходиться і понині. Але повернімося до історії вулиці. В її архітектурному ансамблі переважають історизм та віденська сецесія. Значна частина забудови парної сторони вулиці розташована на місці колишньої кам'яниці Леваковських, зведеної у першій половині XIX століття. Тут 1857 року Володимир Дідушицький розмістив і через 2 роки урочисто відкрив для відвідувачів Поторицьку бібліотеку.
Нині на її місці знаходиться ряд кам'яниць. Під першим номером будівля колишнього військового казино, споруджена наприкінці 19 століття. Окрім казино, у будинку діяв торговий дім мистецтва. Після Другої світової війни тут розмістився клуб офіцерів радянської армії, який проіснував до 1981 року. Того ж року будівлю передали Львівському шаховому клубу, але шахісти тут займають нині лишень перший поверх. Решта приміщень передали університету Франка. Під другим номером п'ятиповерхова будівля, зведена на початку ХХ століття на розі з нинішньою вулицею князя Романа, як прибутковий будинок Фейвела Френкеля. 1913 року на фасаді уміщено пам'ятну таблицю на честь польського поета української школи та громадського діяча Северина Гощинського, котрий мешкав у другій половині XIX століття у попередньому будинку, що стояв на цьому місці. До речі, Гощинський був літературним суперником Фредра і нещадно критикував його твори. Після Першої світової війни будинок був придбаний касою хворих, яка влаштувала тут лікарню, а на першому поверсі аптеку. Нині тут розташоване відділення поліклініки. Поруч два житлових будинки, збудовані 1912 року фірмою Міхала Уляма за проектом Романа Фелінського у стилі модернізованого класицизму. У будинку колись мешкав польський театральний режисер Ервін Аксер, а наприкінці ХХ століття – український композитор Ігор Білозір. На згадку про це встановлено меморіальну таблицю. На місці готелю у 19 столітті розташовувався парк та маєток з палацом, збудованим 1840 року, який належав саме родині Фредрів. 1906 року будівлю розібрали, а парк був розпарцельований. Згодом на цьому місці була споруджена триповерхова рядова кам'яниця, яку було зруйновано у 30-х роках, і ділянка залишалася незабудованою. У 2011 році на цьому місці був зведений готель. Під шостим номером дім з театральною залою, збудований 1910 року за проектом Зигмунда Федорського. Нині тут міститься театр-студія естрадних мініатюр і люди і ляльки. Поруч будинок під номером 7. Він був зведений у 1911 році за проектом Станіслава Улейського і Кароля Ріхтмана. Замовниками виступали лікар Адам Герлінський і адвокат Ян Шенк, контора якого розташовувалася на третьому поверсі. У цьому будинку на початках також мешкав та працював художник Микола Івасюк, про що сповіщає встановлена меморіальна таблиця. Тут також мав майстерню художник Казимир Сіхульський.
Ближче до проспекту Шевченка під 27 номером будівля шотландської кав'ярні. Це колишня прибуткова кам'яниця Еміля Векслера, споруджена у перших роках ХХ століття. У 30-х роках кав'ярня «Шкотська» або «Шотландська» стала улюбленим місцем зустрічі представників Львівської математичної школи Банаха, Уляма, Штейнгауза, Мазура та інших, які розв'язували тут складні математичні задачі. Ось така цікава історія цієї невеличкої вулиці.